А сьогодні у випуску говоритимемо про таке. Місто отримало нового керівника Палацу культури та мистецтв. Ним стала вчителька початкових класів школи номер 2 Валентина Олійник. Професія газозварювальника – робота, яка затребувана в усіх галузях промисловості, міському та сільському господарстві. Покликання душі і серця – історія про творчий шлях відомого у місті художника Григорія Безпалого. Нещодавно виконавчий комітет Вишневої міської ради проводив конкурс на заміщення вакантної посади директора комунального закладу «Палац культури та мистецтв». В результаті конкурсного відбору директором стала вчитель початкових класів, педагог-організатор Вишнівської школи номер 2 Валентина Олійник. Вона люб'язно приймає привітання і розповідає про свої перші кроки на цій посаді.
Дякую за привітання. Ну, звичайно, посада непроста і роботи досить багато. В першу чергу зараз готуємо День міста разом з Вишнівським міськвиконкомом. Зразу після святкування Дня міста ми збираємося з керівниками усіх дитячих закладів, як освітніх, так і приватних, для того, аби виробити спільну концепцію роботи в закладах культури і, в принципі, в місті. Тому що зараз у нас у Вишневому надзвичайно велика кількість і дітей, і молоді, і дорослих людей, які займаються творчістю. Але, на жаль, дуже мало хто про це знає. Тому потрібно зробити все для того, аби і талановиті люди могли себе реалізувати у нашому місті, але також, щоб про них і знали наші вишнівчани.
Робота з громадськістю та просвітницька діяльність є одним із пріоритетних напрямків роботи нового керівника. Каже, зараз потрібно піднімати культуру наших громадян, адже нерідко самі місцеві мешканці байдужі до свого міста.
Ну, я думаю, що рівень культури має бути надзвичайно високим для нашого міста, тому що в місті є для цього все. Саме місто наше, я вважаю, воно створене для того, аби бути красивим, красивим в усіх відношеннях. Не тільки зовні, не тільки вулицями, клумбами, а і людською красою. І я думаю, що є всі можливості, аби цього досягти. Необхідно просто об'єднати зусилля всіх-всіх людей, які мають здібності творчі, мають бажання просто допомогти в цьому всьому. І я думаю, що буквально через рік-два це буде надзвичайно мистецьке місто.
Окрім того, важлива співпраця із іншими громадськими організаціями. Уже понад 6 років Валентина Олійник організовує усі великі заходи у Вишневому, тому знає, як важливо мати біля себе хорошу команду.
Ви знаєте, у Палаці культури, хоча і невеликий штат, але надзвичайно така команда дружня, творча і креативна. Звичайно, що нас мало для нашого міста, особливо для великих заходів, тому ми дуже часто залучаємо волонтерів. Як правило, це старшокласники Вишнівської другої школи, де я працюю, або вже мої випускники. Вони завжди з задоволенням допомагають в усьому, що ми потребуємо. Також дуже часто я звертаюся до громадських організацій, дитячих, молодіжних, і, в принципі, ми з ними співпрацюємо. І ми їм допомагаємо, і вони нам, коли нам потрібно.
Окрім того, дуже часто йдуть на діалог і інші громадські дитячі та молодіжні організації. У нас з ними взаємодопомога, зізнається Валентина Олійник.
Я ознайомилася практично з усіма громадськими організаціями. Теж у мене є на меті з ними співпраця. Я думаю, можливо, просто їм треба допомога, можливо, трошки в них не вистачає можливостей чи людей. Ми готові співпрацювати з ними саме на благо міста, на те, щоб місто було дійсно чистим і не тільки завдяки комунальним службам, а нам, звичайним українцям, які не кидатимуть папірці, не викидатимуть сміття на вулиці, ну і все інше. Я думаю, що ми об'єднаємось, випрацюємо спільну стратегію, і наше місто дійсно буде квітучим і гарним.
Особисто для вас, що є важливим у роботі? От що потрібно, щоб ваша робота налагодилась, ну от сказати, можливо, ідеально, комфортна вам робота, якою повинна бути?
Ви знаєте, є такий гарний вислів: можете не допомагати, але не заважайте. <laughs> Я вважаю, що це найголовніше. Якщо не буде перешкод, чисто таких, знаєте, людських, а всі будуть налаштовані на співпрацю, то все буде гаразд, тому що є і можливості, є і здоров'я, є і сили для того, аби робити цю роботу гарно, якщо тільки не будуть <laughs> заважати.
Тобто палац культури побудований, він не стане таким важливим у вашій роботі?
Ні, він стане важливим, знаєте чому? Тому що з'явиться більше можливостей. Тому, зрозумійте, у нас дуже багато є креативних викладачів, які їздять на роботу в місто Київ. Вони там ведуть студії, вони там ведуть гуртки, звичайно, і займаються з дітьми, які проживають в Києві. Для чого це? Нам потрібно побудувати великий, гарний, красивий новий заклад, і тоді наші саме діти, наша молодь зможе займатися тут, досягати вершин і таким самим чином прославляти і себе, і місто. І Тому заклад потрібен, розумієте, коли немає закладу, розвитку немає. Ми працюємо, так, ми працюємо в кабінеті невеликому. Є в нас два колективи, але ці колективи, навіть які є, вони не мають можливостей до розвитку, тому що немає ні зали, де б вони могли займатися, розумієте? Звичайно, навіть для хору акустика в залі недостатня. Для театру на ходулях, ну ви взагалі розумієте, місця зовсім мало. І до того ж є маса бажаючих займатися, вже діток маленьких хотіли би прийти і в хор, і в театр на ходулях. Ми не маємо можливостей їх прийняти, тому приміщення – це, ну, нагальна потреба.
Що в імені твоїм Вишневе? Асоціації складаються прості. Весна, вишневий сад чи спілі вишні, по літній вже і спекотній порі.
Місцевий художник Григорій Безпалий читає вірш, написаний ним до дня народження рідного міста. Митець талановитий у всьому, малює картини, пише вірші та навіть складає пісні. Розповідає, хист до малювання у нього з'явився ще змалку.
Ну, фактично, з самого дитинства, да, з народження.
О, розкажіть, коли це трапилось?
У мене брат троюродний жив через дві хати, він художник. Я біля нього крутився, терся, можна так сказати. Він з мене, коли вчився, я в нього натурою був. І так він давав мені краски, все, щось підказував. І так воно запалився я цим.
Однак батьки не розділяли вибір художника, тому віддали навчатися в медичний. Спочатку училище, потім армія, після військово-медичної академії, вже згодом медичний інститут. Паралельно з навчанням Григорій підробляє художником і згодом таки вступає в Московський народний заочний університет і його успішно закінчує. Попри такий багаж академічних знань, найкращого свого вчителя художник зустрічає не в стінах навчальних закладів.
Я мріяв з самого дитинства бути художником, а батьки віддали мене медицину, медучилище, потім армія, потім з армії військово-медична академія. Але так як мрія була про художню академію, оставляю. Приїжджаю, почали упрікати, ти тепер не поступиш. Тобі був шанс даний поступити у вищий заклад, а ти не скористався. І тому я одночасово поступаю в художню техніку і в медінститут, але все-таки остаюсь в медінституті, щоб комусь щось доказати. А чи треба було це доказувати? Ну, фактично, я не жалкую, що такі мої життєві дороги. А потім, коли вже вчився в медінституті і підробляв художником-оформлювачем, потребували документи.
Про освіту. І це спонукало мене поступити. Я заочно поступив в Московський заочний художній народний університет.
Тобто у вас дві освіти маєте?
Да, закінчив. Але мій найкращий вчитель – це мій Господь Бог. У нього я вчився, у нього все прекрасно створено, це мене захоплювало, це мені хотілося покладати на полотна, їдеш, дивишся, любуєшся природою, хочеться його передати на полотно.
У Григорія на рахунку вже більше тисячі, а в наявності близько 200 картин. Є картини на різні теми – краєвиди, натюрморти, біблійні сюжети, портрети. Є замовлення. Він підказує іншим, передає свій досвід і за це гроші не бере. Робить це з задоволенням.
Визначити важко.
Більше, мабуть, тисячі. Ну, а в налічі є десь порядка 200. Є на різні теми, пейзажі, натюрморти, біблійні сюжети, замовлення, портрети пишу. Ви бачите ряд зразків.
Так, багато портретів.
Підказую другим, передаю свій досвід, якщо хтось звертається. За це гроші не беру, а так підказую і з задоволенням це роблю. І завдяки моїм настановам є вже люди, які без освіти, але сьогодні пишуть красиві картини.
Попри те, що художник має кілька освіт, багато прочитаних книжок, вважає, що людина сама по собі безсила. Кажуть, що Бог повинен бути в серці, але це неправильно. Людина повинна бути в громаді і в духовній громаді. Тоді все буде добре.
Хто б не говорив, я маю освіти, я маю багато прочитаних книжок, я розумію, що людина сама по собі, вона безсила. А силу їй дає Господь. Потрібно ходити в церкві. Всі говорять, що в душі маю Бога. Ні, цього недостатньо. Цього недостатньо. Людина не може залишатись одною. Вона повинна бути в колективі, повинна бути в громаді, повинна бути у духовній громаді. І тоді все виходить.
Професія газозварювальника дуже відповідальна, навіть віртуозна. Від якості роботи, якого залежить довговічність та стійкість будівельних конструкцій, робота і термін служби різної техніки. Володимир Даценко, працівник ЖЕД номер 3, працює зварювальником усе своє життя. Це його третє місце роботи. Уже міг би відпочити, та свою роботу не полишає. Його професія скрізь затребувана у всіх галузях промисловості, міському господарстві і в інших галузях. Через його професіоналізм та досвід йому доручають в місті найвідповідальніші об'єкти. Виручає він і в різних серйозних ситуаціях в інших ЖЕДах міста.
Все життя.
Все життя працюю зварювальником 73-го року.
Не покидав цієї професії. І тільки третє місце роботи.
Зварювальники трудяться на будівельних майданчиках, створюючи конструкції та системи різних комунікацій. У промисловості, де застосовують свій досвід і навички в машинобудуванні, суднобудуванні, в інших галузях, таких як енергетика, нафтопереробна промисловість та сільське господарство.
Не було, звалило у 10-му році, тільки на пенсію пішов. Ми виходили. Я ж тоді на легкому труду був рік, ходив інспектором по благоустрою.
Зварювальники усіх спеціальностей займаються однією справою – з'єднанням металевих конструкцій, складних апаратів, деталей, вузлів методом сплавлення металів. Від майстерності зварників залежить якість зварювальних швів. Зварювальник-професіонал повинен знати багато чого – електротехніку, технологію плавлення металів, властивості газів, що застосовуються для антиокислення, методи і принципи дії агрегатів та обладнання, що використовуються. Молодим фахівцям, котрі тільки що закінчили училище, роботу довго шукати не доведеться, вона знаходить їх сама. Звісно, що в комунальному господарстві зарплати невисокі, та пан Володимир працює в ЖЕД номер 3 більше двох десятиліть.
Зараз лучше на комп'ютері щось заробити, а це треба фізично працювати. Є зараз, є молоді, ну мало. Зараз, і, по-моєму, і де учать мало цих навчальних закладів професіональних.
Завітало дуже немало представників з інших держав. І, відповідно, я хочу сказати одне, що дійсно переможе, як завжди, сильніше, але в той же самий момент, хлопці, я всім вам бажаю перемоги, 100% перемоги всім. І дякую, що приїхали до нас в місто. І, відповідно, ми готові в будь-який час вас приймати і бачити.
У змаганнях узяли участь 160 спортсменів не тільки з України, а й Білорусі та Молдови. Деякі поєдинки боксерів закінчувалися доволі швидко через отримані спортсменами травми. Інші проходили у два раунди. Команди нагородили кубками, а боксерів медалями та грамотами. За кращий виступ отримували призи – статуетки. За перше місце кубок отримала українська команда підопічні Віктора Балабка з міста Новгорода Сіверського. Друге місце посіла білоруська команда з міста Мозир. Серед переможців турніру і юні спортсмени – чемпіон Владислав Приходько та призер Олег Федорівський. Кращим боксером турніру визнали Владислава Марчука із селища Глеваха, що на Київщині.